Валізи та очікування на потяг. Майже дев'яносто дітей з різних куточків Дніпропетровщини зібралися на пероні. Їдуть у мальовниче Закарпаття. Через війну вони зарано пізнали, що таке розставання та війна. Дехто пережив біль втрати найріднішої людини. Це сини та доньки захисників, що боронять країну від агресора.
Тут ми відправляємо дітей на відпочинок в мальовничий куточок Закарпатської області до дитячого оздоровчого табору. А вони там будуть двадцять один день, вісімдесят вісім дітей їде в першу зміну і дев'яносто поїде в другу зміну з першого грудня. А тут переважна більшість – це діти учасників бойових дій або загиблих учасників бойових дій. Плюс відпочинок, психологічна розгрузка, тобто, щоб діти побачили красу, красу Карпат, щоб діти відпочили і забули на, на хвильку про ту ситуацію, яка склалася, тому що тут є діти із Нікопольщини, яка постійно обстрілюється, із Криворізького району, який постійно обстрілюється, із Синельниковського району, тобто всі різні категорії діток.
На самостійний відпочинок свого десятирічного Степана Ірина відпускає вперше. Хвилюється, але розуміє, синові це вкрай необхідно. У червні родина втратила свого героя. Батько хлопця боронив країну на Донецькому напрямку.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми прокинулися від вибухів. Це було дійсно страшно. І в цей день ми, звісно, <laughs> ми планували все по-іншому, але треба було терміново збирати речі. І вже о сьомій ранку Сергій вирушив до свого, ну, штабу. Ну, точну дату я не, не зможу сказати, але це було десь на початку червня. У нього була можливість е, приїхати по справах, і тоді ми бачилися.
Попри втрату найріднішої людини, Степан тримається як справжній чоловік. Він знає, Україна переможе. Поки ж фантазує, яким буде його відпочинок у таборі.
Дуже багато позитивних відчуттів. Ютуб я дивитися точно не зможу. Ну, прокидатися нормально о восьмій, бо я вдома не можу ніяк прокинутися. Сніданок, уроки, на перерві чимось цікавим займатися. Після уроків домашнє завдання і відпочинок.
У будні діти дійсно навчатимуться, долучатимуться онлайн до своїх класів. По обіді на них чекатимуть вікторини, квести, майстер-класи та розваги.
Вони будуть першу половину дня навчатися онлайн, коли виходні вони будуть займатися екскурсіями, їздити на екскурсії. Вони побачать Озеро Синівір, вони відвідають реабілітаційний центр ведмідів, вовків, вони поїдуть у старе село, вони проїдуться на підйомнику, вони побачать гору е, Приозерна, вони будуть ходити в різні походи, будуть квести, будуть пейнтболи. Багато-багато-багато цікавого. Там нема сирен, тривог, і буде їм спокійно і затишно. Кожного дня будуть майстер-класи, з ними буде працювати психолог практичний. І будуть майстер-класи як спортивні, так і прикладного мистецтва. Тобто вони будуть робити і патріотичні брелочки, і кукли-мотанки, багато-багато чого цікавого для дітей.
На такий відпочинок свою доньку Андрій відправляє не вперше. Він атовець. У дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках боронив Маріуполь.
У нас дочка кожен рік майже їздила. Там були пару років, що із-за хвороби, а так кожен рік ми відпускаємо. І, он дивіться, вона не встигла побачити дівчинку, вже роззнайомилися, вже хороші подруги. Тобто, ну, дитина привикша до цього, до лагеря їздити. Це, від держави це хороша допомога. Відпочивали і влітку, були і в Одесі лагеря їздили, і під Миколаєвом, і під Києвом. Тобто, ну, держава надає хороші лагеря для учасників АТО, для учасників бойових дій, для дітей.
дванадцятирічна Кароліна з Криворізького району їде до табору, аби набратися сил. Свої таланти і вміння вона використовує на підтримку З С У. Озброїлася синьо-жовтим бісером та створює прикраси. Продає їх на ярмарках. Виручені кошти віддає на підтримку захисників.
Коли почалася війна, я не могла в це повірити. Ну, якось ну, не вірилось зовсім в це. От, ні, от не могло цього статися. Так, допомагаю. Я дуже люблю з дві тисячі дев'ятнадцятого року займаюся бісероплетінням. Е, потім забросила його, але коли почалася війна, з самого початку у мене були тільки поки що думки, а потім я вже почала, так сказати, робити це, тому що ми жили в Менжинці, а потім вже приїхали в Софіївку. <clears throat> І я просто наробила дуже багато прикрас, зробила, так сказати, свій маленький стендик, прикріпила таку напис такий на збір З С У, кошти на З С У, і продавала. І за три дні я насобирала півтори тисячі гривень. І зараз після <clears throat> мого відпочинку я теж буду працювати.
У таборі чекають на дві зміни дітей з Дніпропетровщини. Обласним коштом до кінця року тут оздоровлять понад сто сімдесят дітей.